Ой, всім привіт, ви на каналі Aror, але я Зомбі play. Nice. Може, я, коли Aror не буде випускати відео, буду знімати відео. Я не знаю, як це буде, але зараз я знімлю про Майнкрафт. Він мене попросив. Коротше, погнали. Де мій Кеша? Кеша, давай сідай на плече. Ладно, будеш сидіти, чекай. Сиди тут. Зараз я вам обзорчики покажу. От у мене собачки. Троє. Які захищають мене тут від всяких. Так, тобі не можна. Від всяких посторонніх. Так, все, йди. І зараз ми подивимося, от мої кролі. Троє теж. Я взагалі. Моє ліжко отут, а тут. Тут прекрасненько. Вообще. Оп. Зараз. Ой. Та-та-та-та-та-ту-ту-ту-ту-ту. І тут у нас такий великий балкончик, можна сказати, тут на все відкривається. А, я чуть не впав. На весь світ відкривається, якби прикол. <laughs> Прикольчики, прикольчики. Добре, пішли в підвал. Я вам покажу, що тут. Тут є такий гараж. Тут теж є таке віконечко. Типа, виїжджати на гараж в машині. Логіка 3000. Добре. От, заходимо в домик самий. Ай. Вот. Він взагалі не цікавий, все. Погнали до іншого. Інший у нас дім уже поцікавіший. Так, прикольно. От такий. Ну, в принципі, не дуже цікавий дім. Так. І в мене кустерик. Кустерику такий прекрасненький кустерик. <laughs> Як сказати, як я робив по моєму способу. До речі, підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Aror, якщо ви в перший раз зайшли на цей канал. Ну, коротше. І далі останній дімик, і будемо вже прощатись. От тут безпека. <laughs> 3000. Так. Кеша, де ти? Кеша там сидить, по-моєму. Так, Кеша там десь сидить. Тут саме вище всіх. Типа тут капець як високо, во, дивіться. Бам. І все. Ну і джакузі, я в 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 джакузі. <laughs> Все, короче.
Пішли. Ну, я тут майже ніколи двері не закриваю, тому що тут є оборона, <laughs> ну, як то сказати, безпека. Типа, ніхто не додумається відкрити з таких, як зомбіків, зомбаків. Во Кеша сидить. От зараз я вам покажу, як він у мене сидить. Кеша, давай. Кеша. Давай, сідай. Вот як він у мене сидить. Прикольно. <laughs> Ну, коротше, всім па-па. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.